На Донеччині ще до початку повномасштабного вторгнення ситуація з водопостачанням була не на вищому рівні. Мешканці багатьох міст отримували її по годинам. З лютого 2022 року і по сьогодні ситуація з водозабезпеченням стала ще гірше. Карлівська фільтрувальна станція час від часу потрапляє під обстріл, пошкоджуються лінії електромереж, і керівництво громад звітує про запаси води у водосховищі майже вичерпані. Розуміючи всю складність ситуації і аби підтримати людей у непростий час, ще на початку повномасштабного вторгнення Сергій Андрійченко ініціював відміну плати за водопостачання, вивіз твердих побутових відходів та теплопостачання для мешканців Покровської громади. Пропозицію Сергія Андрійченка депутати тоді підтримали, і деякий час люди дійсно не сплачували за ці послуги. Це стало для них неабиякою підмогою, адже багато хто втратив роботу та залишився без постійного доходу. Оплату за комунальні послуги мешканцям Покровська повернули у жовтні 2022 року з приходом нового керівництва громади, начальника міської військової адміністрації Сергія Добряка. У той же час на Донеччині є громади, які набагато менше за Покровську, де відповідно і бюджет не такий великий, але де людей усіляко підтримують.
Вода на даний час в Шахівській громаді ми плату не беремо. Поки це рішення не відміняється.
Шахівська територіальна громада, що у Покровському районі, є виключно селищною. До неї входить 14 населених пунктів. На території громади працює комунальне підприємство, яке забезпечує всі потреби населення.
Комунальне підприємство – це благоустрій, це електромережі наші, також це вода. Вони обслуговують, вони ремонтують. На їхніх плечах це підвоз води, вивоз мусора. Роботи хватає.
Як каже начальник сільської військової адміністрації, у ході роботи виникають проблеми, але їх намагаються вирішувати.
Практично води немає тільки в 5 селах, ну ми туди возимо. Плюс є вже проєкт, як тільки буде можливість, ми будемо там робити цю воду.
Місцеві мешканці кажуть, для них така програма є гарною підтримкою, адже оплата за комунальні послуги завжди забирає велику частку сімейного бюджету.
Десь із вересня місяця ми не оплачуємо. Далі комунальні послуги ми не оплачуємо. Це вивезення сміття.
А ми не платимо ще за мусор, за воду, да, так і не платимо. Ну, у нас все нормально, ну ні на що обіжатися. Все хорошо, задоволені.
Порівняно з Покровською громадою, де тариф спочатку становив майже 60 гривень за іржаву та непридатну воду, а зараз складає 46 гривень, тариф на водопостачання у Шахівській громаді не такий космічний.
За воду ми недорого платили. У нас, якщо мені пам'ять не зраджує, десь було 12 гривень, здається так, за один кубометр. Це недорого. А за сміття Десь 19, здається.
Тож, як бачимо, у невеликій сільській громаді підтримати людей можливість є, і гроші на це знаходяться. У той же час в одній з найбільших та найспроможніших громад Донеччині Покровській місцеві керманичі просто ігнорують це питання, прикриваючись нестачею коштів в бюджеті.